Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В соцмережах, на Фейсбуці, на Ютубі з'являються відео з шпиталів, так, шпиталів реанімації, де наші військові, називаючи номер батальйону, номер бригади, кажуть, що вони нікому не потрібні. Військові, які поранені, військові, які скалічені, військові, в яких травми дуже важкі, лежать в шпиталях, лежать в реанімаціях і кажуть, що вони нікому не потрібні. Поки вони були живі, здорові, поки вони служили в З С У, вони були потрібні. Стали каліками, їх просто викинули. Вибачаюсь за таке слово. Викинули на, правильно, вивівши поза штат, на зарплатню п'ятсот вісімсот вісімсот п'ятдесят гривень. Про це заявляють люди, які лежать в реанімаціях, хворі. А ще є відео, де калічка, солдат З С У, без руки, без ноги, каже, що його блокують в соцмережах, коли він збирає гроші на електричний візок. Хто блокує в соцмережах? Пам'ятаєте, колись після Великої Вітчизняної війни е- дали наказ усіх інвалідів зібрати і заслати на острів в Білому морі. При С С С Р, правильно, тому що дуже було багато калік. І каліки ходили, просили милостиню, випивали. І тим, хто не воював, на це не хотіли на це дивитися. Тому що каліки нагадували про реальну війну, а ті, хто не воював, а груди були в орденах, дали наказ зібрати з С С С Р, з усього С С С Р калік, з міст відправити на острів в Білому морі. І це зробили. І там всі каліки, в тому числі і герої Радянського Союзу, скалічені згинули. Згинули просто в нелюдських умовах. Не хочу проводити паралелі. Але те, що зараз твориться, коли хлопці в формі піксель, калічки просять милостиню по переходах в великих містах, це вирок. Вирок нашому українському народу і українському суспільству, яке не помічає начебто цього. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.